Короче, ребят, у мене... Е... Перестаньте газувати! У мене, короче, в школі є бібліотека. Я в неї хожу, коли щось нам потрібно, типу, взяти якусь книжку. Сьогодні нам потрібно було взяти книжку Всеволода Нестайка. Вопрос. Де там книжки Всеволода Нестайка? Там три книжки і все. Ну, було б, не знаю, десять, мені хватило. Ну, але ідея в нашій книжці, там, де написано також твір Всеволода Нестайка, це е, просто не прикол, щоб друкувати просто листочки і потім їх читати. Це не прикол. Їх треба іменно принести книжку та її читати, але я не знаю, де взяти ще одну книжку. Мама казала, що ми будемо друкувати, але ну, ну ладно, надрукуємо. Але чого в бібліотеці немає стільки книжок, скільки, е, щоб хватило нашому всьому класу? Нам потрібно читати, нам потрібно розвиватися, нам потрібна ця книжка на уроки, але я не пойму, чого там немає книжки Всеволода Нестайка. Там тільки три книжки і все. Так, всім давайте пока, бо що ролик закінчиться.